Це є водій маршрутного транспортного засобу, він при перевозці водіїв чинив ДТП, не витримав безпечної дистанції, чинив ДТП, можливо, перебуває водій в стані алкогольного сп'яніння. Це є прилад драгер для визначення стану алкогольного сп'яніння. Це є свідоцтво про реєстрацію даного приладу. Так, включена камера. Згідно 40 статті у нас ведеться відеозапис даної події. Включаємо відео цей, тут є алкотестер, прилад драгер, він включається. Це є повністю запечатана трубочка, бачите? Я її от відкриваю. Бачите, чисто, гарно. Дуємо до щелчка або допоки я не скажу стоп. Сильно. Сильно воно пукає. Не в себе, а від себе. Дуємо як свисток. Дивіться, стій, не стій. Це є прилад, його не надуриш. Бачите, недостатній об'єм. Не в себе, а в нього. Ні, я чую, не робіть, не ламайте комедії, бо це буде прирівнюватися до відмови. Будь ласка, всередину, як свисток. Дуємо довго, сильно, прилад не надуриш. Ну що ви закриваєте?
Василь.
Сильно, сильно, ще, ще, ще. Добре. Є, якщо щелкає прилад, то вже воно вже покаже. Дивіться, показую всім. Допустима норма у нас 0,20. 3,43.
Мені, мені, покажи.
Чим? 3,43.
Дай Ігору змінити.